Банно-пральний комплекс для військовослужбовців 120-ї бригади передала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Наше місто є одним із лідерів серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку захисників. Цього року на допомогу сил оборони передбачено майже 1 мільярд гривень.
Чергова передача банно-прального комплексу від гуманітарного штабу для Збройних сил України. Це вже 32-й банно-пральний комплекс, який наша команда виготовляє та передає бійцям. На початку повномасштабного вторгнення були звернення від хлопців для того, щоб покращити їхні гігієнічні умови. Такий банно-пральний комплекс дає можливість в польових умовах хлопцям прийняти душ, побритися, попрати речі, висушити, привести себе в нормальний гігієнічний стан. Сьогодні ми передаємо 120-й бригаді, де служить багато вінничан. Командування звернулось до керівництва гуманітарного штабу, і наші координатори, і підприємці долучилися для того, щоб спільними зусиллями зробити черговий внесок в підтримку Збройних сил.
Це черговий комплекс, чергова подія, можливо, невеличка, але важлива. Тому що наші воїни, військовослужбовці, ну так, ну, спілкуючись між собою, як кажуть, що такі комплекси займають, напевне, ну, якщо не перше, то друге місце, ну, в їхній потребі. От, перше місце – це, можливо, катозброя, там джавеліни, як на мавіки, а на другому місці безпосередньо на цей комплекс. Тому що коли військові, ну, от, виходять з тих окопів, от, і мають можливість відійти на другорядні, ну, чи на другі, на позиції, чи на місця дислокації, ну, появляється досить багато, ну, от, проблем, ну, чи приходять з передової багато, ну, проблем, які потрібно вирішувати.